Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім, що заходите на мій канал і знаходите хвилинку часу, щоб переглянути мої відео. А я сьогодні ділюсь з вами дуже смачним таким, можна сказати, легендарним київським тортом, який я готую вдома, в домашніх умовах. Правда, не по гостові, не за стандартом, а за своїм рецептом. Готовлю я його не круглим, а таким прямоугольним, тому що мені і швидше, і так краще одним листом висушувати меренгу і потім розділяю його так на три частинки, мені так краще. І тому вирішила з вами поділитись. Що мені потрібно? Спершу я включила духовку на 120 градусів, верх вниз в мене з конвекцією, але можна і без конвекції випікати. І зараз беру у ріжки, так трішки підсушила в духовці. І скалкою так подрівню. Так небагато. чуть-чуть. Торт має відчуватися. Горішок. Ось так вони гарно подрібнюються. Горішки для цього торта можна використовувати любі, які любите. Я люблю фундук, даю фундук. Так що з першої сторони так і буде достатньо, я так думаю. Тепер горішки висипаю в тарілку. Як бачите, я їх не дуже подрібнила. Ось такі вони, тепер додаю сюди борошно просіяне. так перемішую все, і даю е цукру сюди три столові ложки, такі повненькі, і також все гарно перемішую. Тепер у мене тут білки кімнатної температури. Буду збивати до такої піни. На маленьких обертах спочатку. Тепер даю сюди дрібку солі. І також все чуть збиваю. Коли утворилась в мене така густа піна, я буду додавати сюди так по столовій ложці, цукру і збивати так по чуть-чуть. Ось як в мене білки збились. Не випадаю. Тепер сюди, до білків висипаю горішки. І все легенько буду перемішувати. Так, випадкою. Так, щоб горішки поєдналися з білком. Тепер білок висипаю сюди на форму і буду розрівнювати. Беренга так гарно збилася, що не хочу відставати від лопатки. І все зараз гарно так розрівняю. Я тут маю ще таку лопатку і так вирівнюю добре. Серединку я дала трошки більше, та як серединка любить западатись так донизу, то я залишила її більшою такою. Ось так все вирівнюю. Тепер ставлю в духовку, випікатись. Пройшла тут година. Такий в мене корж получився. Я його тепленьким перекинула на другу сторону і розрізала на такі рівні три частинки. І ще ставлю в духовку, хай сушиться десь 40 хвилин. Коржі сушаться в духовці, а я буду робити сироп. Тут у мене є два яйця і всипаю сюди цукор. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І так вінчиком все перетираю до такої густої маси. Стерла цукор з яйцями. І тепер вливаю так гаряче молоко. Я розігріла в мікрохвильовці і так по чуть-чуть струйкою буду вливати і помішувати. Тепер буду ставити на маленький огонь. Коли поставила на огонь, помішую, щоб маса загустіла і не пригоріла. Ось така вона повинна бути. Переливаю в іншу посудину. Тепер прикриваю так харчовою плівкою і даю охолонути. Лівівкою так прикриваю, щоб не завітрилось. Так, хай охолоджується. Тепер готую крем. Заверну масу і масло я вже виняла давно з холодильника, щоб воно було однієї температури. І тепер буду все міксером збивати. Масло я так збила до такої білої пишності. І тепер буду додавати сюди заварну основу. Так, по столовій ложці і буду збивати міксером. Так, всю, всю заварну основу. Збила я крем, і тепер в цей крем я додаю столову ложку коняку. І все знову гарно збиваю. Ось такий повітряний. Крем має получитись. Я його зараз розділяю так на дві частинки, одну частинку більшу сюди в тарілку. Буде для перемащування і прикрасити зверху. А цю меншу ось так то менша, то я сюди додаю какао і також міксером гарно все зіб'ю. І тепер вже все просто. Маса готова, коржі також. Буду їх перемащувати. Ось такі у мене коржі, візешки такі вийшли, три. І зараз я їх буду перемащувати білою масою. І так по боках, а зверху буду коричневою. Коржі у мене гарно просушились. нас ну, ще так, зверху кремчиком мащу. Я все роблю по-простому, як бачите. Багато крему не даю. Так, все в міру. І ставлю другий наверх. І так небагато прижимаю їх. Не треба так сильно. Щоб крем схопився так кружим Все. І зараз буду обмащувати по боках. Ось так я оформила. Зверху коричневим кремом. І такі маленькі квіточки зробила з білого крему. І я не кондитер. Просто так, саму І все. І зараз ще обсипаю так горішками по боках. Так, весь кругом. Ось такий тортик. Тепер я ставлю на піднос. І в холодильник. Десь на 4-5 годин. Ось такий в домашніх умовах київський тортик. Ось тортик я вже розрізала, такий він у мене в розрізі. Ось такі кусочки. Розрізається він дуже добре на такі кусочки. Тому радуйте своїх близьких такими смачними тортиками, смаколиками. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім мирного неба!